Жила була на світі квітуча країна Україна. Вона була дуже гарна, з жовтими полями, зеленими лісами і синім-синім небом. Але іноді траплялось так, що на країну нападали злі сили, темні хмари, які хотіли забрати її собі. І тоді з'являлись герої. Це були хоробрі люди, дідусі, татусі, хлопці й дівчата, які дуже любили свою землю. Вони не мали чарівної палички, але мали щось сильніше. Це сміливе серце. Вони казали: ми будемо боронити Україну. Це наша батьківщина, земля мати, рідна хата, пісня солов'їна. Герої не боялись, навіть коли було страшно. Вони боролись за те, щоб діти жили під мирним небом, у спокої, щоб могли співати українські пісні, гратись і радіти життю. Коли злі хмари відступали, герої ставали зірочками на небі, які світять нам щоночі, щоб ми не забули їхню любов до України. Малята, кожен, хто любить свою землю, каже тільки правду і допомагає іншим, теж трішечки герой.